До Дземброні нас не пустили. Потрібно брати дозвіл, 3 дні чекати. Там прикордонна зона. Приїхали в Верховину. Йдемо на оглядовий майданчик якийсь. Подивимося, що там є. Отак собі люди живуть у горах. Коровки пасуться. Тут будиночки. Йдемо вгору. Вгору, вгору. По горах. Казково гарно. Класно. Verkhovyna. Знайшли вежу оглядову. Давай, вперед. Ось такий оглядовий майданчик.
Є?
Гори, краєвиди.
Ну, стой. Нет.
Всі фоткаються, да?
Угу.
Ми будемо залазити з тої вишки, там, мабуть, у мене всі штани були грязні.
Це будиночок такий зроблений на дереві. Оп такий. Оп. Оп. Сходинки. Високе-високе дерево. І ось так все видно. Так, люди, це Верховина. Неймовірна краса. Го з нами.